Віка.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі, браття і сестри, сьогодні нам церква приготувала притчу, яку сказав наш Спаситель, адресовану до іудейського народу, який його не прийняв. Притча заключалась в тому, що один господар зробив банкет і звав через своїх підданих, своїх знайомих, близьких, друзів. І ми почули, як всі відказали йому в тому, щоб взяти участь в цьому банкеті. Всі назвали якісь причини, які мали би казатись поважними причинами, чому вони не можуть розділити радість. І тоді розгніваний дому владика послав своїх рабів на всі путі зібрати всіх, кого там знайдуть, хто захоче разом з ним повеселитись. І ці прийшли, і благодаря цим вдався банкет. Ця притча буквально сказана Христом іудеям, як та, що вони були перші звані, вони богоізбраний народ. Вони відкинули Христа. І тоді Христос пішов до язичників. І ми всі язичники, так ми колись всі народи називались, тому що релігією наших предків було язичництво. Ми всі війшли в церкву. Але ця притча, вона більш глибока. Вона стосується і сьогодення, браті і сестри, не тільки іудеїв вона стосувалась, які відкинули Христа. Ця притча взагалі про те, як ми відгукуємося в своєму житті на поклик Божий. І чи ми взагалі здатні слухати поклик Божий. От я вам розповім теж притчу. Наприклад, їдемо ми, для вас в більшості це звичний вид транспорту в нас в Ужгороді, в маршрутці. І йде по радіо якась пісня. Це звичайне таке явище, коли ми добираємося на роботу. І якщо зробити експеримент, і коли люди вийдуть десь на середній там зупинці, наприклад, якщо в шахті ви сіли, ми вас піднімемо, наприклад, біля України, всіх. От і зупинили, як поліція, коли зупиняє, виходите всі, і всіх опитують. Пісня, яка була тепер остання, про що вона була?
Повірте, може три людини з маршрутки скажуть, про що була пісня. Кожен їде своїми, він просто це як фон для нього, ця пісня, своїми думками, що йому стоїть зробити, які зараз в нього проблеми на роботі, або що в нього вдома, він залишив там, можливо, хворих дітей. Кожен на своїй волні. І дуже рідко волна радіо, хвиля радіо співпадає з хвилею твоїх думок. І от це саме, якщо хочете, це є церква. Церква, вона на своїй хвилі, хвилі, яку дав Бог, кличе всіх до спасіння в своєму світі. І не церква винувата, не винувата ж маршрутка чи сама установка радіо, що люди не почули ту пісню. Не можна винити, що ой, був би кращий магнітофон, я би точно почув. Да, можна сказати, ви уловили зміст, да, який я хочу сказати. Можна сказати, біля мене сиділа мама з дитиною, дитина дуже шуміла, і тому я маю причину, наприклад. Да? Часто є такі отмазки у людей, це знаєте, про кого стосується? Хто то цю хвилю може трошки отмазатись? Це ті народи, які, наприклад, про Христа не чули. Нема там, колись таке було в історії, проповіді християнства. Але і то їм Бог скаже, це апостол Павло нам говорить, ви ж були мудрі люди. Ви бачили, що ця природа не могла сама по собі виникнути. І того Бога, навіть якого ви не знаєте, про якого не чули, ви мали славити Бога, якого не знаєте. Ви не могли бути невіруючі. Так само, як і ця дитина, да, тобі заважала, але хоч трошки, хоч про що пісня, як називається, ти міг почути. Якби хотів ти. Тобто причина в тобі, а не в магнітофоні чи тому, хто веде цю маршрутку. Є люди, браті і сестри, котрі слухають цю пісню, можуть підспівати, казати, о, яка прекрасна, є які критикують. Так само в церкві цю хвилю. Це наші от сектанти, всі різні розколи. Хтось буде критикувати шофера дуже. От я би був шофер, я би цю пісню зробив так голосніше. Або наоборот, дуже голосно вона звучить. Але від того нема теж оправдання, що ти її не чуєш. Питання в тобі. І от ми так само, браті і сестри, як ми налаштовані, чому нас Бог і осудить на страшному суді? Тому що ця хвиля одинаково звучить для всіх людей. І ми називаємо собі причини, чому ми її не чуємо, так як в сьогоднішній притчі. Тому, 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 тому. А якби типа не то, то було би так, то все неправда.
Щось поміняється знов не так, уже щось друге нам хибить. Якщо ми не хочемо, ми не почуємо. Практичне примінення цього, що я сказав. От був я тепер на свято святителя Николая в Мукачівському монастирі. І потім приходжу, питають мене, ну що, як там було? Кажу, чудесно, зарядився енергією. А чому зарядився енергією? Повний храм людей. Мукачево такі ж закони, як в Ужгороді. Так же люди роблять на роботах. Одинаково. У Мукачеві не кажуть, що а, ні, в Ужгороді там треба бути на роботі, але в Мукачеві начальство не бачить, чи приватні фірми там роблять з 12. Повний храм не пенсіонерів, я спеціально дивився на вік людей. Пенсіонерів вже одиниці тепер. На жаль, відмирає те покоління. Люди, які середнього віку, які мають на роботі бути, вони прийшли до храму, храм наповнений. Вони не з того тіста зроблені питання. Ні, вони просто на тій волні, яка Богом задана. І от ми так само, не прийміть це дуже строго, але це є сказано конкретно до вас, чому наш конкретно храм на такий великий праздник, як святитель Ніколая, був пустим. Ми не на тій волні. Нам краще волна інша. Нам краще дивитися в окно, коли ми їдемо по маршрутці, і розглядати все, що за окном, ніж слухати те, що нам дає радіо. І це правду треба сказати. Нам краще там, за маршруткою, нам краще за церквою. Ми не хочемо вчити слов'янської мови. От у нас тут є тепер присутні люди, котрі мені на цьому тижні сказали. Це було настільки мені приємно, я кажу, Господи, Ти мені їх послав для втіхи, тому що ми теж, пастирі, потребуємо підтримки. І люди сказали, ми пішли в церкву, де все на українській мові, ми тікали з тої церкви. Ми тікали, бо мене бабуся навчила молитися так, і я хочу молитись так, як молилась моя бабуся. І ми прийшли до вашого храму і знайшли то, що шукали. І ці люди зараз тут чують мої слова, підтверджують це тим, що вони тут присутні. Тобто, хто на яку волну себе настроїть, той ту волну буде і далі проповідувати. Кому зручніше то, що в телевізорі говорять, він буде говорити всяку дурницю.
І ми про це говорили з вами. Перейшли, комусь хибить, бо нич не розумію. А що треба зрозуміти? Господи, помилуй для початку. А потім пристав трошки сил собі, купи, відкрий інтернет, не треба вже нічого купувати. Відкрий інтернет, набери церковно-слов'янський словник просто в Google. Заведи то слово, яке не розумієш, все зрозумієш, але то треба труд. А ми не хочемо трудитись для душі. У нас на то нема часу, ми на іншій волні. Нам не до того, щоб то слухати. І ми кажемо, от подивіться на Європу, все на національних мовах. Католики вже давно цим користуються. На словацькій в костелах у Словаччині, в Венгрії по-венгерськи, в Італії по-італьянськи, в Німеччині по-німецьки. Пусті костели. Хіба в мові проблема? Та, звісно, що не в мові. Це просто кажуть так, щоб себе оправдати. Так само і з календарем. Кому, знаєте, є пословиці, лише вони в церкві їх вживати не можна, кому що хибить. Знаєте, от, і коли людина щось собі ставить, просто вона має отмазку, а, бо я не ходжу, бо того, бо почула чого, да? Бо їй приємно то почути. А насправді можна і з другого боку на це подивитися. І підтримати цей курс, сказати, та ми так, як наші діди, прадіди. Ми сьогодні маємо неділю праотців, чому у нас ікона Даніїла пророка, який один із самих видатних праотців. Почитайте дома послання апостола Павла до євреїв, 11 главу, де він говорить, як праведники всі Старого Завіту, перечисляє їх коротко. За що угодили Богу? За віру свою. І кожного подвиг говорить конкретно. Ной за то, Авраам за то, Даніїл за то, якого ми поклали ікону, праотці наші. І ця цепочка дуже важлива. Вони вірили попри іншу волну, яку язичники вокруг них давали. Часто ізраїльтяни на цю волну теж падали. Дуже часто це був їхній гріх. І в многобожіє падали, в язичництво. Но оці праотці, про яких ми сьогодні говоримо, вони устояли і сказали, ми на своїй волні, на якій нас Бог кличе. І сьогодні вони є предками Христу. Ми тому за 2 тижні до Різдва Христового їх сьогодні згадуємо в церкві. Так і в нас в новозавітній час, у нас є теж приклад, у нас є теж історія. Невже ці виклики не були в церкві раніше? Були, просто в тій чи іншій формі. А може десь і так само були. Просто ми історію не вчимо. Наших предків, наприклад, заставляли католики святкувати Пасхи, святити по григоріанському стилю. І греко-католики, бо тоді православні були заборонені. Їх і збивали, в тюрми сажали. Це є історія, я можу показати, не просто мої слова. Вони казали, а ми не будемо по григоріанському календарю святити Пасхи. Ну це ж історія, від неї нікуди не втечеш. Можна і так на це подивитися. Да? Ми вірні тому курсу, яким йшли наші діди і прадіди.
І тому оці всі отговорки, ціль проповіді на це вас настроїти. На те, щоб ми слухали євангельський голос в церкві і ні на який інший голос не настроювались. Від нас залежить, що ми хочемо слухати. Щоб оцей євангельський голос, він не тільки у нас був, но і приносив результат. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодатію і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки віков.